Скільки ще триватиме відключення, передбачити неможливо, так каже очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. І вкотре закликав помірно споживати електроенергію, особливо в пікові години.
Шановні мешканці Київської області, сьогодні вночі ворог здійснив черговий терористичний акт. Обстріляно об'єкт критичної інфраструктури Київщини. На жаль, руйнування і пошкодження серйозні. Через це буде відбуватися аварійне і екстрене відключення від електроенергії споживачів. Прошу, підготуйтесь до цього настільки, наскільки це можливо. Також продовжуйте тотально економити електроенергію, вмикаючи електроприлади виключно в тих випадках, коли це вкрай необхідно. Фахівці вже працюють для відновлення електропостачання, але поки що ми не розуміємо чіткі дати і графіки, коли це відбудеться. Тому тримаємося, це важкий період, який ми разом маємо пройти. Все буде Україна!